Всім привіт! Хочу сьогодні показати коротко, як я сію моркву. Таким способом я користуюся вже не перший рік. Подобається тим, що не потрібно ручний обробіток, так сказати, робити. Користуюся я ядами, ну а зараз тако трошки покажу, а далі ви самі все зрозумієте. І так, дивіться, буде такий маленький фрагмент тут, де я був, брав, фрезував оцей город. Він насправді занадто м'який, але цього року так, трошки, напевно, було забагато вологи, ну це якби не в тому суть. Від трави я відступаю, оце межа сусіда. Отут нитка натягнута, виднося. Я відступив метр 20. Чого метр 20? Я планую тут посіяти три радочки кукурузи. Все одно всі ми добре знаємо, що від трави тут в загальному ні кукуруза не росте, ні морква не буде добре рости. Тому потрібно відступати метр 20. Це отак саме хороший такий результат. І так, по сортах моркви. Зазвичай використовую королеву осені. Чому королева осені, можете загуглити і подивитися. Але це той сорт, який довго зберігається. От до цієї пори, це вже в нас квітень місяць, середина квітня, ну початок середина квітня, морква хорошо зберігається, десь є трошки пригнивша, ну але це таке, воно в будь-якому випадку мусить трошки підгнивати. І цього року Шанте Рояль взяв собі моркву, теж кажуть, що доволі непогана. Не знаю по ці, знаю, от ця морква то хороша. І так, дивіться, буду сіяти такою сівалочкою. Сівалочкою, в кого така є сівалка, той знає. Відстань поставив між радками, буде у нас десь 29-30 сантиметрів. І на отвір, от в цій сівалочці, на отвір, на третій отвір буду ставити. Якщо буде замалий висів, буду в процесі переставляти. Ну і глибина, отак отут пройшов, подивився, приблизно десь 0,5-0,8 мм. Тобто, всі розумієте, глибоко не сіємо, а сіємо так, щоб було дуже, як правильно сказати, от дивіться, земля, вона така волога, але не зовсім. І якраз цього буде достатньо. Колесо пройде, прокаткує, ну а зараз трошки в роботі. Да, і ще що хочу показати, от оцей так рядочок має кроків, це 20 кроків.
Ось так ми можемо побачити з іншої сторони протилежної, як вкритий килимок з бур'яну. От тут подивіться добре. А з іншої сторони морква оброблена, і морква, до речі, цього року дуже гарно посходила. Ну, зараз трошки не дуже виднося, але згодом знімлю інше відео. Дивіться, як гарно подіяли яди. Всім рекомендую.